Чернівці стануть регіональною столицею плавання. Принаймні про це написано в меморандумі. Чернівціводоканал має нового начальника Сергія Дзезика та першого заступника Сергія Чобана. На Буковині оголошено штормове попередження. Через обриви електродротів освітлення Чернівців може бути обмежене. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Сьогодні та завтра на Буковині оголошено штормове попередження. За інформацією гідрометеоцентру, впродовж цих днів очікуються шквальні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду з сильним мокрим снігом та дощем, подекуди налипання мокрого снігу. Енергетики Буковини попереджають, що через велику кількість обривів електричних дротів сьогодні та впродовж кількох наступних днів вуличне освітлення Чернівців може бути обмежене. На вулиці Комарова дерево з території загальноосвітньої школи номер 6 впало на тротуар. Рятувальники розпиляли дерево та прибрали його. Окрім цього, бійці державної пожежно-рятувальної частини працювали на вулиці Черемшини, де дерево впало на лінію електропередач та пошкодило електроопору. На вулиці Привокзальній впало дерево на газопровід.
Було здійснено 5 виїздів, а саме на падіння дерев, які падали на газопровід, на території школи, перекривали рух транспорту. На даний момент ситуація знаходиться під контролем управління, проїзд на шляхах області забезпечено, пожежно-рятувальні підрозділи готові до дій за призначенням.
Чернівціводоканал має нового начальника Сергія Дзезика. Першим заступником начальника МКП «Чернівціводоканал» призначено Сергія Чобана. Дзезик Сергій Сергійович, 1975 року народження, уродженець Одеської області. Трудову діяльність розпочинав на КП «Одеськводоканал» з вересня 2014 року експерт Української асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, керівник робочої групи з нормотворчої діяльності. Субсидії такі можуть оформити усі бажаючі. Принаймні, так сказав заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної адміністрації Юрій Півень в програмі «Суть речей». Вже в середині квітня всі буковинці разом з платіжками за комунальні послуги отримують два бланки – заяву та декларацію. В заяві треба вказати своє бажання оформити субсидію, а в декларації – дохід всіх членів сім'ї.
Моменту, коли починає діяти субсидія.
Новації, які пропонує цього року уряд, певний Юрій Йосипович, допоможуть отримати субсидії майже всім.
Навіть більше того, сьогодні прийшло роз'яснення, що державний соціальний
Та були лише тим, які придбали в 2014 році щось, що вартує більше 50 тисяч гривень.
який знімає, не кожен господар може, у нього одна квартира, він живе в когось.
Непрацюючим нараховуватимуть умовну зарплатню розміром 1218 гривень.
Значить,
Все інше – розмір субсидії та норми споживання – звичайна арифметика.
якщо сім'я із чотирьох людей, то в неї норма споживання є 13,65 на 2, 27, 27, 54 плюс 35, 90 метрів. 90 метрів на 7 метрів множимо, виходить 630 кубів. І якщо сім'я живе в окремому будиночку, то вона має межі норм споживання 630 кубічних метрів в місяць на газ. Все, що буде сплачено цією, витрачено сім'єю більше, ніж ці 630, то вона буде оплачувати по 7200. Якщо ж сім'я проживає в квартирі, то тут межа споживання вдвічі менша. Не 630, а 315 метрів, ну приблизно.
Чернівці стануть регіональною столицею плавання. Тут запрацюють сучасні басейни. Плаванням займатимуться усі, незалежно від віку. Принаймні на це сподіваються представники Федерації плавання України, які заручились підтримкою місцевої влади, підписавши меморандум про розвиток цього виду спорту в області та місті.
Чернівецька обласна адміністрація та міська рада підписали меморандум з громадською організацією «Федерація плавання України». Плани грандіозні – розвивати плавання як олімпійський вид спорту та навчити плавати усіх – школярів і дорослих.
Это программа действий, где есть обучение, где есть проектирование, где есть строительство, где есть обучение тренеров, где есть обучение разными программами детей, начиная от умения держаться на воде и заканчивая развитием спортивных дисциплин, имеется спортивного плавания.
У Чернівцях реконструюють існуючі басейни. Зокрема, в 41-му садочку планують встановити сонячні батареї, які б дозволили працювати басейну протягом усього року, сказав міський голова.
Плавание в городе Черновцы. Благодаря им мы сегодня принимал правильно работал с судьями.
500 мільйона гривень з міського бюджету та інвестиції шведського фонду «Нефко» підуть на ремонт басейну у 27-й школі. Також чиновники сподіваються відновити роботу спорткомплексу у Новодністровську.
Там також два плавальних басейни, і також будуть залучені кошти небюджетні, в першу чергу державна компанія «Укргідроенерго». Ми зараз якраз складаємо перелік питань, які будуть фінансуватися за рахунок програми співробітництва.
Фахівців Федерації плавання в першу чергу цікавить спорудження басейнів, які б поєднували заощадливе енергоспоживання та користувались попитом у городян.
Все-таки инициатива для пробы и экспериментов развития пришло новое время развития спорта. Мы приглашаем сюда лучших экспертов страны для того, чтобы они определили востребованность и формат этих мероприятий. Прежде чем планировать, что строить, надо планировать, кто будет потреблять, кто те клиенты, кто будет оплачивать услугу.
Для проєктування басейнів залучатимуть фахівців з інших міст.
Ми максимально намагаємося залучити фахівців ззовні, тому що, будемо відверті, у нас жодна проектна організація наша місцева буковинська не проєктувала басейни, не має досвіду. Тому що басейн – це не тільки будівельна частина, це і складний інженерний комплекс, який і очистка води, і підготовка води тощо.
И здесь откроется очень-очень много возможностей.
Перший громадський басейн у 27-й школі безкоштовний для школярів та платний для усіх інших.
Наверное, все бывали за рубежом, все знают, что с другой стороны, рынок нам что-то мешает.
Може запрацювати вже наступного року. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Виміряти рівень цукру в крові. Акцію миттєвого обстеження на цукровий діабет для усіх охочих провели в Чернівецькому обласному ендокринологічному центрі. Обстежували буковинців на цукровий діабет із самого ранку. Присвідчили, що все гаразд зі здоров'ям і наші журналісти. Загалом цього року мешканці області були не дуже активні. Вочевидь, завадила негода, кажуть медики. Здебільшого зробити аналіз приходили люди, які вже потерпають від цукрового діабету.
Більшість було ті, хто вже хворіє, а ті, хто вперше виявили, ми ще не. У мене, наприклад, не було. А якщо виявляємо, то ми кажемо, що йдіть на консультацію до ендокринолога нашого. Тут нам вже лікар надає консультацію, вже каже, що треба далі робити, як його регулювати цукор.
Сьогодні було 25 і скільки? 25,2. При нормі 6,6. На дієті більшість на кашах, на самі більше усе гречка, геркулес, і на чаях.
Щороку кількість хворих на діабет на Буковині зростає, кажуть медики. Ця недуга також молодшає. У порівнянні з 2013-м торік хворих на діабет в області стало на тисячу більше. Уперше недугу виявили в більше як 2,5 тисяч буковинців. Медики нагадують, цукровий діабет провокують стреси, вживання алкоголю, супутні захворювання та надмірна кількість вуглеводів у їжі. В умовах шаленого подорожчання комунальних тарифів українцям доводиться бути винахідливими або ж вчитись цьому у професіоналів. Як правильно проводити термомодернізацію будинку, які переваги з'являються після встановлення теплового пункту і що дозволяє майже вдвічі зекономити бюджет? Про ці та інші секрети економії, котрі реалізуються завдяки сучасним технологіям, буковинці мали змогу дізнатися на спеціальному семінарі.
Представники ОСББ, жрепів, комунальних установ та різних організацій. Нагальне питання економії зібрало їх на цьому семінарі. Саме тут від представників датської компанії «Данфос» вони дізналися, скільки втрачають коштів через застарілі системи опалення.
Якщо ми візьмемо дані існуючі системи житлових будинків, які побудовані 20, 40, 50 років назад, перш за все ви бачите, що досить велике споживання – 240-260 кВт на метр квадратний в рік. В тій же Європі споживання в подібних будинках це є 100 кВт.
Зменшити споживання теплової енергії дозволяють сучасні технології, зокрема встановлення ІТП, тобто індивідуальних теплових пунктів. Це обладнання дозволяє уникнути так званих перетопів, коли в квартирах спекотно і мешканці змушені відкривати вікна, а за ці некомфортні умови ще й доводиться сплачувати з власної кишені.
Використання даного обладнання, а саме встановлення теплового пункту, який буде працювати в залежності від температури зовнішнього повітря, встановлення балансувальних клапанів, які дають можливість рівномірно розподілити теплоносій по будівлі, встановлення радіаторних терморегуляторів на кожному приладі, які дають можливість підтримувати бажану температуру в кімнаті, в загальному дають економію Від 40 до 50% зменшення споживання теплової енергії.
Та аби заощадити теплову енергію, є ще чимало секретів – утеплення стін, даху, а ще перекриття над підвалами. Як робити це правильно і економно, мають знати чернівчани, вважають представники міської ради. Саме тому подібні семінари з фахівцями відомих європейських компаній обіцяють організовувати частіше.
Що в місті Чернівцях така робота розпочата. І я дуже радий, що на сьогодні міський голова підтримує цю програму, да, представники фірм, в тому числі і іноземних, які мають, відверто кажучи, більш кращий досвід. Да, в тому числі, і от як ви вже бачили сьогодні, ми організували таку зустріч з представниками датської компанії Danfoss, от, з тим, щоб і залучити, довести інформацію до голів правлінь ОСББ ЖБК, яке є, що це таке термомодернізація, і продовжити цю роботу в місті Чернівцях.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На Буковині діти атовців створили магічні символи, покликані оберігати їхніх батьків та всіх українських захисників. Писанки з ретельно підібраними малюнками писали більше сотні школярів. Майстри писанкарства запевняють, пасхальні символи, створені дитячими руками та ще й з щирими думками, мають особливу енергетику.
Мій тато в Донецькій області, я його дуже чекаю і малюю йому писанку. Тут квіточки йдуть, такі кружечки і як прості чорточки такі.
Всі ці школярі, як і 10-річна Анастасія, пишуть писанки для своїх батьків, котрі наразі боронять Україну в зоні АТО. Ідея навчити дітей створювати магічні символи виникла у волонтерів. Помічниками у цьому стали працівники Чернівецького технікуму, де працює гурток писанкарства.
Мало бути у нас 64 дитини. Ми закупили більше 100 яєць, 24 пакетики фарби, 20 свічок, підготували 3 аудиторії, тому що дітки не поміщалися всі в одній аудиторії. І врешті всі задоволені.
Ми це вирішили зробити самі, тому що дітки мають знати, що їхні батьки роблять велику справу. Вони наші захисники, і ми за це їм дуже вдячні.
Кожен символ на писанках школярів ретельно підібраний. Восьмикутна зірка символізує єдність двох хрестів, що рухаються у протилежних напрямках, творить гармонію і мир. Старанно писали діти і дубові листочки, символи сили і міцності духу, а ще стріли, котрі будуть помічниками нашим воїнам. Та аби писанки і справді мали магічну силу, важливі не лише символи, а й настрій того, хто її пише.
Кожен символ, який виписується на писанці, він несе силу, добро, добробут, енергетику позитиву. На писанці немає жодного негативного символу, але писанка насправді має магічну силу. І дитячі думки Ще сильніші і чистіші, і Бог їх краще чує навіть, ніж наших дорослих.
15 хвилин.
Батько маленької Софії, котра приїхала на Буковину з Луганська, наразі також боронить Україну в зоні АТО.
Я є
Вона вірить, що сотня писанок, створена школярами, слугуватиме магічним оберегом. Та каже, для цього у велике пасхальне свято їх обов'язково потрібно освятити.
на роботі зараз. Тут написано Україна, і я люблю Україну. Я попрошу маму і тату, щоб ми поїхали до церкви. Спочатку ми її ось церкві посвятимо, і я її буду тримати як оберіг.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Тепла нам в серцях і всього лише доброго.